Відкрив стрілянину по людях в ресторані і сам травмувався. В центрі Черкас у приміщенні ресторану «Макдональдс» чоловік здійснив кілька пострілів зі зброї, внаслідок чого сам себе поранив, а після зачинився у вбиральні. Про це повідомили у прес-службі поліції Черкаської області. Як заявили правоохоронці, там одразу ввели спеціальну поліцейську операцію та упродовж години нападника затримали спецпризначенці корпусу оперативно-раптової дії, після чого його госпіталізували. Також поліцейські після стрілянини одразу ж евакуювали відвідувачів та персонал і огородили прилеглу до закладу територію. Згодом ЗМІ у силах оборони повідомили, що стрілком у «Макдональдс» виявився тридцятитрирічний військовий, окрім нього ніхто не постраждав. Однак із якої зброї та навіщо він відкрив вогонь, правоохоронцям встановити не вдалося. Наразі потерпілому лікарі надають необхідну медичну допомогу, оскільки він дістав серйозний поріз шиї, а вогнепальних поранень в нього немає, зазначив директор третьої міської лікарні швидкої допомоги Черкас Олександр Федорук.
У нього різана рана шиї з пошкодженням судин. Тяжкий стан пов'язаний з геморагічним шоком. Він стабілізований, прооперований. Зараз він знаходиться у відділенні анестезіології на штучній вентиляції легень. Стабілізується. Наразі не можна сказати, що загроза життю минула.
За словами лікаря, прогнози можна буде давати лише через добу. Тим часом правоохоронці розпочали кримінальне провадження, що стосується особливо злісного хуліганства з застосуванням вогнепальної або холодної зброї. Нагадаємо, нещодавно спецпідрозділи поліції та ес бе у затримали сорокадев'ятирічного мешканця Черкас, який погрожував вибухом гранат та намагався взяти у заручники військовослужбовців те це ка. Софія Фенко, телеканал ен те а.